Усім привіт! Представляємо даний вид ялинки Снігова королева. Ялиночка виготовляється з плівки ПВХ, діаметр гілочок 80 мм. Ялиночка створюється з екологічно чистої першокласної сировини, не викликає алергію і без запаху, що підтверджено сертифікатом якості. Вони бувають від 1 метра до 2,5. Даний вид ялиночки складається з трьох частин. В комплект входять підставочка. Край гілочки оброблений пресом і має конічну форму з білим інієм. На відео представлені розміри 1,80 м, 2 і 2,20 м. Снігова королева упаковується в картонні коробочки, і це дозволяє без пошкоджень доставити у будь-який куточок країни, а також зручно зберігати до наступного року. За більш детальною інформацією переходьте на наш сайт khatynka.com.ua.